Каналі. Сьогодні ми будемо вивчати, що таке VStack, HStack and ZStack. І по суті це буде просто такі контейнери, які будуть зберігати наші елементи, наприклад, текст, картинки, фігури, і розташовувати їх або вертикально, або горизонтально, або виконувати функцію overlay. Але спочатку ми створимо новий файл, клацаємо, вибираємо New File from Template, SwiftUI View, Next. Називаємо, наприклад, Stacks. Клацаємо Create. І ждемо, поки прогрузиться. Я напишу коротеньке пояснення в коментарях. Для додавання коментаря треба натиснути два слеша. І пишемо, наприклад, HStack, він буде розташовувати наші елементи горизонтально. VStack він буде розташовувати вертикально. І ZStack він буде виконувати функцію overlay. Що таке overlay, я пояснювала в попередньому уроці. І ми почнемо з HStack, як його додавати і що воно робить. І для цього нам треба прописати HStack. Ми можемо одразу вибрати з Alignment, Spacing and Content, клацаємо Option Return. Вибираємо Alignment, наприклад, розташування. Давайте Top. Spacing – це буде а, такий відступ між різними елементами, наприклад, десять. І Content – це те, що ми хочемо додати. Наприклад, текст один, текст два. Можна скопіювати, вставити різні цифри. І чотири. І ми бачимо, як наші цифри вони розположилися е, горизонтально. Якщо ми тут змінимо не HStack, а VStack, він додається так же само. Але ми бачимо, як зараз ми це приберемо. Але ми будемо бачити, як наші елементи розташувалися вертикально. Ми можемо це прибрати і додати ZStack. ZStack він буде виконувати функцію overlay, як, як я вже казала. Також само ми додаємо його і додамо фігуру, наприклад, rectangle.
Додамо frame, наприклад, сто. сто. Alignment ми можемо прибрати, тому що воно нам не потрібно. І можемо прописати в цій фігурі якийсь текст. Наприклад, hello. І змінимо колір. Foreground style white. І ось ми бачимо, що воно виконало функцію як overlay.